Вітаю! Подивимося зараз для вас таке питання. Що від вас приховано на даному етапі? Даний етап – це сьогоднішній день плюс-мінус пару днів. Коли би ви це відео не відкрили, тоді воно дійсне. Що від вас приховано на часі, наразі, на даному етапі? Кубкова королева. Від вас приховує якась жінка. Кубкова королева, яка жінка приховує від вас е, якийсь перехід. Якийсь важкий перехід, важку дорогу. Або до вас, знаєте, ця жінка дуже схожа на те, що це хтось із ваших рідних, близьких. Е, можливо, хтось буде вам рідний по крові навіть. Е, може, навіть двоюрідних, але все одно, хтось, якась рідня. І вона або до вас приїхала, або приїде, або від вас хоче поїхати. І дорога важка. І вона від вас приховує, що дорога в неї важка. Від вас жіночка, жіночка кубкова від вас приховує якусь дорогу, якийсь перехід. Дякую.